Чи існувала до війни проблема з бездомними собаками?
І вистрілювали.
Вистрілювали до війни?
А ну, а за Польщі то гецлі були.
Що це таке?
Гецлі.
Що це?
Не знаєте, хто це таке? Гецлі ті, що лапають псів.
А то жорстоко
дуже. Вони мали такі ласла, мали такі ласла спеціальні. От і лапали, бездомних псів лапали. Та що вони там мали бойню, де їх вбивали, та шкіру знімали.
Ой-ой-ой.
Так, знімали шкіру, та шили її, і хутра шили, і шапки шили, а що з псячої. Ну, добре, робили такі ці, з обув'я, в обув'я ставили псячу шкіру.
Я розумію, але то дуже жорстоко. То зараз би такий ґвалт піднявся, якби хтось таке робив.
Так.
Ви кажете, що вистрілювали.
Так.
Тобто їх було багато і треба було якось боротися з цим.
Вистрілювали, вистрілювали. І було, отак побачиш, що бездомна собака десь. Не вистрілювали, а виловлювали.
Не знав.
Так.